Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо нерівності зі змінною. Ми вже ознайомилися з нерівності зі змінною, знаєте, за якими ознаками їх можна впізнати, розумієте, що означає розв'язати нерівність зі змінною та що є розв'язком такої нерівності. Але досі ви розв'язували нерівності зі змінною способом добору, перевіряючи, чи є деякі числа розв'язком нерівності, чи немає. Такі міркування складні та забирають багато часу. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з іншим способом розв'язування нерівності зі зміною, способом зведення до рівняння. Так, отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. чотириста дев'яносто поділити на шістдесят. вісім, остача десять. Отже, записали дев'яте травня, класна робота, вісім, остача десять. Так, номер один. Нам потрібно з вами записати вираз та його обчислити. Запишіть, будь ласка. п'ятсот шістдесят поділити на сім, помножити на три, поділити на чотири, помножити на дев'яносто, поділити на шістдесят, помножити на сто сімдесят плюс сорок, поділити на тридцять, мінус дев'яносто шість плюс двадцять сім. Так, отже, починаємо з вами рахувати. п'ятсот шістдесят ділимо на сім. вісімдесят. Помножити на три – двісті сорок. Поділити, так, чотири на дев'яносто – триста шістдесят. Поділити на шістдесят – шість. двісті сорок поділити на шість – сорок. сто сімдесят плюс сорок – двісті десять. Поділити на тридцять – сім. сорок помножити на сім – двісті вісімдесят. дев'яносто шість плюс двадцять сім сто двадцять три. Отже, двісті вісімдесят мінус сто двадцять три. сто п'ятдесят сім. Якщо у вас була десь помилка, будь ласка, виправте її. Якщо ні, йдемо з вами далі. Розбийте нерівності на дві групи. На істинну і хибну. Так, п'ятдесят шість додати сорок шість. Буде сто два. Так, більше, ніж п'ятдесят шість поділити на чотири. чотирнадцять. Правильно? Правильно. Отже, це у нас істина. Якесь число додати вісімнадцять менше, ніж тринадцять помножити на три. Це теж. Так, отже, це у нас істина сюди. Тут ми можемо підібрати число, воно теж буде істинно. Так, а п'ятсот ділимо на двадцять п'ять, це у нас двадцять. А двісті вісімдесят ділимо на сімдесят, це у нас чотири. Тому в нас теж істинно. Отже, всі істинні. Серед чисел знайдіть розв'язки нерів... розв'язки нерівності зі зміною. Тобто підставляємо сорок три мінус два у нас це сорок один більше, ніж двадцять вісім. Значить, істина. Якщо у нас пе три, то сорок три мінус три це сорок і більше двадцять вісім. Якщо сорок три у нас п'ять, це у нас буде тридцять вісім і теж більше. Якщо сорок три мінус п'ятнадцять, у нас буде двадцять вісім, вже не більше, тому це не є розв'язком. Женя запропонувала раціональний спосіб розв'язання поданої нерівності. Прокоментуємо розв'язання. шістнадцять мінус p більше, ніж вісім. Що ми робимо? Ми замість знака нерівності ставимо дорівнює. Розв'язуємо з вами рівняння. І тоді дивимося, нам потрібне число. Якщо більше, ніж вісім, значить ми з вами повинні обирати менші числа. сім, шість. Для цього ще раз перевіряємо з вами. Підставляємо, наприклад, шість. шістнадцять мінус шість – десять, десять більше, вісім більше. Отже, розв'язання нерівності, спосіб зведення до рівняння. Перетворюю нерівність на рівняння, розв'язуємо рівняння. Записую визначене число розв'язком рівняння та записую його сусідів. Підставляю нерівність число попереднє, наступне до визначеного. Якщо одержую істинну нерівність, то й розв'язками числа є розташовані до або після визначеного числа. Якщо одержую хибну нерівність, то розв'язками числа є розташовані після або до визначеного числа. Номер чотири. Зараз ми з вами будемо їх обчислювати.
Отже, y мінус дев'ятнадцять більше, ніж сорок два. Що ми з вами робимо? Ми записуємо замість знака більше, записуємо дорівнює. Y мінус дев'ятнадцять дорівнює сорок два. Як знайти y? Додаванням. Потрібно сорок два додати дев'ятнадцять, і це шістдесят один. Тепер ми у нас сусіди шістдесят і шістдесят два. Ну, беремо з вами шістдесят. шістдесят мінус дев'ятнадцять – це сорок один. Більше, ніж сорок два? Ні. Отже, ми, нам підходить шістдесят два, шістдесят три і далі. Так, множення. Наступне. А помножити на три менше двадцяти семи. Що ми з вами робимо? А помножити на три дорівнює двадцять сім. Тоді ми рахуємо, як знайти множник невідомий. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Потрібно двадцять сім поділити на три. І А дорівнює дев'ять. Тоді ми дев'ять це у нас вісім або десять. вісім помножити на три це у нас двадцять чотири і менше двадцяти семи. Отже, нам підходить вісім, сім і ще нижче. Так, наступне. Х додати тридцять п'ять більше, ніж п'ятдесят два. Ми підставляємо замість більше знак дорівнює х плюс тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят два. Що ми робимо? Нам потрібно, щоб знайти невідомий доданок, потрібно відняти, тобто п'ятдесят два мінус тридцять п'ять. Х дорівнює сімнадцять. Тепер ми підставляємо. Це у нас шістнадцять і вісімнадцять. шістнадцять плюс тридцять п'ять. п'ятдесят один більше п'ятдесяти двох? Ні. Отже, ми беремо вісімнадцять, дев'ятнадцять і беремо наступні числа. Так, четверте, четверта нерівність К поділити на вісім менше шести. Так, що ми робимо? Ставимо дорівнює К поділити на вісім дорівнює шість. Як знайти, якщо у нас ділення немає першого діленого? Потрібно множення. вісім помножити на шість – це сорок вісім. Дивимося сорок сім і сорок дев'ять. сорок сім ділиться? Ні. сорок дев'ять так, але буде більше, відповідно, ми будемо з вами брати менше. Але ті числа, які діляться на вісім, це сорок, тридцять два та нижче. Отже, номер п'ять. Зараз, будь ласка, зупиняйте відео і самостійно його обчислюйте. Потім з вами будемо перевіряти.
Так, порахували. Давайте перевіряти. шість на сто і поділити на чотири. І буде у нас сто п'ятдесят. п'ятдесят чотири помножили на десять, поділили на два і буде двісті сімдесят. шістдесят шість помножили на десять, поділили на два, триста тридцять. двадцять п'ять помножили на двадцять п'ять. двадцять п'ять на сто і поділили на чотири. шістсот двадцять п'ять. триста поділили на двадцять п'ять. триста поділити на сто і помножити на чотири. І буде дванадцять. вісім помножити на п'ятдесят. вісім помножили на сто і поділили на, о, вибачте, вісім помножили на сто і поділили на два. І це буде чотириста. п'ятсот сімдесят поділили на десять і помножили на два. І це сто чотирнадцять. дев'ятсот ділимо на п'ятдесят, дев'ятсот ділимо на сто і множимо на два. Це у нас вісімнадцять. Якщо у вас були помилки, будь ласка, виправте їх. Ні, то ми з вами йдемо далі. Так, розглянемо з вами усну задачу. Учні сьомих класів взяли зобов'язання зібрати триста шістдесят кілограмів каштанів, а зібрали на дев'яту частину більше. Скільки кілограм каштанів зібрали школярі? Отже, планували триста шістдесят, зібрали невідомо, але на одну дев'яту більше. Всього не знаємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо триста шістдесят поділити на дев'ять, це у нас сорок кілограмів, настільки більше зібрали. Тоді ми з триста шістдесят додаємо сорок, отже чотириста кілограмів, об'єднуємо в один вираз, тобто триста шістдесят поділити на дев'ять і плюс сорок, це чотириста кілограмів. Тобто чотириста кілограмів каштанів зібрали школярів. Наступне, номер сім. Записали, будь ласка. Щохвилини через кран у ванну вливається вісімнадцять літрів води, а через зливний отвір виливається шістнадцять літрів. За який час у ванну нальється дев'яносто вісім літрів води за умови, якщо кран і отвір будуть відкриті. Отже, продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. вісімнадцять шістнадцять невідомо і всього дев'яносто вісім літрів. Записали, будь ласка. Так, що ми можемо зробити? Якщо за одну хвилину наливається вісімнадцять, а виливається шістнадцять, ми можемо дізнатися, скільки залишається. Так, вісімнадцять мінус шістнадцять – це два. два літри – це спільна продуктивність праці. Записали, будь ласка, перша дія. вісімнадцять мінус шістнадцять дорівнює два літри.
Спільна продуктивність праці. Тепер що ми повинні? Ми повинні дев'яносто вісім поділити на два. І буде сорок дев'ять в дужках в. Так, тепер об'єдную в один вираз, тобто вісімнадцять мінус шістнадцять в дужках і поділити на два. Ой, вибачте, тобто дев'яносто вісім поділити в дужках вісімнадцять мінус шістнадцять. Отримали сорок дев'ять хвилин. Отже, відповідь за сорок дев'ять хвилин у ванні буде дев'яносто вісім літрів води. Отже, відповідь за сорок дев'ять хвилин у ванні буде дев'яносто вісім літрів води. Так, розв'яжемо з вами логічні задачі. Потяг містить десять вагонів. Один хлопчик сів п'ятий від голови потяга, а другий п'ятий від кінця. Як їхали хлопчики в одному чи в різних? Отже, рахуємо від голови один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо від голови від хвоста один, два, три, чотири, п'ять. Отже, вони їхали в різних вагонах. Записано числа від одного до тридцяти трьох. Скільки чисел цьому числу розташовано перед двадцять п'ять і після? Перед двадцять п'ять у нас вісім і після двадцять п'ять теж вісім. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, як розв'язувати нерівності, замінюючи їх на рівняння. Так, що було вам найлегше, що було найскладніше. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.